Мама, я в шапці і в носках, мені дуже тепло, я захватив якусь случайну базу.
Три, два, один, ноль.
Один. Є!
Закриляй, закриляй. Нічого себе. Е, це наколка. А це що, собака? У, в тебе тут всі такі модняві. Якщо я прийду, я не мікну.
Ні.
Фух.
А, дивися, от сюди. Ексклюзивне оружие. Бери, наслаждайся.
У. І. У.
Сі чотири. Непоганий вибір. Ось яка класна Сі чотири.
О, оце можу.
О, може, дивись. Ложим. Підбігаємо.
Ух ти.
Бабахкаємо. Та-дам! Все так світиться.
Алілуя. І я не можу взяти.
Дивись. Ай, жалко.
Пів-пів.
А така. Пів! Уї! Е, банк.
Хотіла сказати, цей раз полетим як нормальні люди. Ну ні.
Да. Банк, банк.
Ти взагалі там не закритий цей.
Ой, та я не знаю, як його закрити. <laughs> Такої кнопочки на панелі немає.
Тикни всі.
Ой! <laughs> Катапультація. Ні! Ми в воду впадемо! Ні! Я не, я не вмію плавати.
Так я думала, там ти знаєш, що не можна нажимати, ні?
Так я нажав всі кнопочки. Навіщо я до тебе лечу? Щоб пограбити банк.
Так.
Зараз припаркуюсь. Ой!
Що, стріляєш до мене?
Ні, це ти стріляєш, ти когось ліквідуєш.
Я?
Е, тут твоє П П О.
А.
Тебе хочуть грабити.
Хто це?
Звідки я знаю? Вийди на вулицю.
А, оцей.
Просто його заріжу.
Не надо його зарізати, надо його відкрити. Це буде перше.
Е!
Все, я його виконала. А як це було?
Я заріжу. Все. Було легко, якщо чесно.
Їдемо грабити банк.
Ой. <laughs> Я втаранився в здання банка. О, кстати!
Та ужас нормально не.
Ой, дивися, воно крутиться там.
Ти поламав.
<laughs> Я ж реально поламав. <laughs> Короче, десантируємося.
Що ти робиш, за що ти цей, трешся об це здання банка?
Десантируємося.
Ось сюди? Біп-біп-біп.
Залажу Сі чотири, яке можна использовать тільки на стінках.
А, а.
Ой.
Я побіг.
Давай, сюди, сюди. Нам треба знайти е, рычажок, е, щоб е, активувати е, цей.
Так, мені треба на десятий поверх, я поїхала.
Давай. В боса, в, ко- в кімнаті боса є е, цей е, рычажок. Во, отамо є бос. О, кстати, дивись, що в тебе за маска є.
Ух ти! Я хто такий вообще?
Ти Джокер.
Я джокер, ха-ха-ха, кокнути всіх.
Все, нажимаємо на цей рычажок. Дай.
Пяу. Самый ответственный момент, ты так пугаешься.
<laughs> Я хотів, знаєш, що сказати? Що? Я м'якнув. Не наступай на ці лазери.
Ну не.
Е, я думав, що вони трохи зносять, але я м'якнув.
Ага.
Я геть м'якнув.
Я поки що денег візьму.
<laughs> Окей. Ти запасайся там. Скільки там часу осталось?
У мене є п'ятнадцять. п'ять минут. Ні, мене щас кокнуть.
Все положи. Ні! Біжи, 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 чи, там укривайся за стіночкою якось. Будь, чи що? Там бігай, щоб в тебе не попали.
О!
Обережно, обережно.
О!
Давай, я зараз його кокну. Обережно. Е, сховайся десь.
Тампон живий.
Я живий, я тут живіше всіх, всіх живий. Я живіше всіх, всіх живий. Окей. За одного укокошеного цього.
Три, два, один, ноль.
Один. Є! Давай, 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 давай.
Вбігаємо, грабимо банк! Срочно! Тун-тун, тун-тун. А чого ж там ззаді по нам стріляють?
Дай опустоши. Та не переживай. Тебе є...
Так, в мене вже дев'яносто тисяч. В мене вже сто тисяч, сто п'ять тисяч.
Тебе є хватає. Буде одна хвилина, тоді валим.
дев'яносто вісім.
сто тридцять п'ять тисяч, сто п'ятдесят тисяч.
Оце ми жадні просто.
<laughs> Согласен. А якщо ми не встигнемо, то е, тоді це, да, цей банк замкнеться і нас потравлять газом.
Ужас! Поехали звідси быстріше. Е, на минуту тридцять секунд іде. Ідем.
Чекай, почекай, почекай, я, я зараз.
Та їх зараз наша жадність нас погубить.
Пішли, давай, швидше, швидше, швидше.
Чекай, <laughs> ладно.
Вона мене виб'є, так що давай.
Скільки ти взяв? У мене триста тисяч.
А в мене двісті п'ятдесят п'ять тисяч.
Окей, то захищай мене, якщо то.
А, да. О! Мене, мене кокнули.
Ем...
Ти рядом з кимось, да?
Да.
А, окей. То він мене кокнув. Давай, е, виходь з банка.
Де тут цей вихід?
Давай, скільки в тебе секунд?
Е, сорок одна.
Давай. Фух, ти вспіла.
Алілуя.
Він мене, він мене осліпив. Підбивай самоліт, підбивай самоліт.
Я бачу самоліт.
Все, самоліт його кокнутий, він не улетить звідси.
Оце ми подвиг. Не.
Хочу сказати, він дуже сильний. Але все, я його кокнув. Фух, все, я його кокнув. Я зараз точку захвачу в центрі города. Та мені ще нормально. Мене навіть не пробивають. Тут дивися, треба збирати блюпринти, щоб м, цей танк получити. Q N п'ятдесят шість. Захвачував, захвачують башню. О, я в Америці зараз. Це звідти.
Що я вже геть нічого не розумію.
<laughs> І все. Я захватив центр, ну, я захватив город, можна сказати, а, але банк не мій. Того, що платять сто тисяч, а не дев'ять тисяч, як за, як за обичні фортреси.
Ти!
Я почти грабив банк, кокнув якогось дуже мощного чувака, захватив точку цього города, і я зараз хочу захватити ще одну башню. Без помощників, того, що їх кокнули. О, це ще десь на базі.
Я десь тут лажу, купляю все, що можу.
О, тут а, золотими ой, Еф шістнадцять. Він прямує до мене.
А, і так. А, я зараз попитаюся це захватити. Мені еле, ну, так зносить трохи.
Помогти?
Е, да, я не проти.
А тільки мені нема на чому.
Все.
А, да, але я ще не построїла.
Все.
Захватив?
Да.
А, ну то чого я?
В мене є проблема.
Ну?
Міст, тобто коротка дорога до тебе, її зламали.
Ем.
Зараз я попробую вкрасти цей еф шістнадцять.
Що там?
Підриваю і біжу, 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 біжу. Хоп. Так, план Б. А ну, чувак, вилізай. Вилізай.
Він там застряв, по-моєму, ні?
Може, переїв?
О. Чувак, я знаю, те, що ти не хочеш битви. І я не хочу битви.
Так що давай, давай, оружие топ самолёт.
Я вкрав! Я реально вкрав!
Ну, кукурузника такого, правда.
Але майже жодного.
Картонного. Ну. А тому F шістнадцять остався той золотий.
Ну да, то еф шістнадцять.
Клас, оце обмін.
Але якщо він зараз попитається його вкрасти,
Що?
а, то цей... О, все, я підірвав того еф шістнадцять. Це я злюка. Ей, Саша, разреши посадку.
Махнув не глядя, да?
Я махну не глядя. Дивись, Саша, я притащив.
<laughs> Що ти притащ?
Можеш продати його за сто тисяч, якщо хочеш.
Раритет.
Хотів еф шістнадцять, получив цей кукурузник. Ну нічого, теж непогано. О, ти, я бачу, те, що ти хочеш зібрати А К сто тридцять. Капець, це я не рішався.
Пошли йому дамо цей кукурузник.
А пішки назад будете йти.
В кого ми це вкрали?
Е, я не знаю. В Н С К Я Б Г Г. Якого сто шістнадцять тисяч, так що в нього є гроші.
Окей, думаю, вам не жалко кукурузник. Тут була колись моя база.
От. Блюпринт! Це мої, це мої чертежі, це мої і моя база. Та це ж ти теж захочеш, я для тебе захочу.
Я михаю.
Ну, я так махнув не глядя, як завжди. Оце комбо, звісно. Цей, главна точка. Кукурузник і цей, і ще фортрес. А, і так, в мене осталось на к'ю ен п'ятсот шість танк. О, я бачу, я бачу тебе, я бачу твій значок, там є мій значок. Так, я щось купив.
Ой, я щось купила. Ой, я случайно базу захватила.
Я щось купив.
Ой.
Я вишку тут поставив.
Давай, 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 давай. Уху! Ага, і остановитись.
Так я остановилася.
На Е нажати це остановитись.
Сідай.
А я не можу.
Або це одномісний.
Ага. А-а-а.
Ой.
Ну, тепер двоє йдемо. Ну що ж, друзі, а поки ми будемо йти до нашої бази, ви під...
В тебе п'ятки виглядають.
<laughs> Та нічого. Це не п'ятки. Мама сказала надіти теплі носки.
Нічого себе теплі, це скільки там їх слоїв, те, що вони бронік пробили.
Мама, я в шапці і в носках, мені дуже тепло, я захватив якусь случайну базу. І потратив трохи пару тисяч. <laughs> Пару сотень тисяч доларів. <laughs> Случайно.
Пів, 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 пів.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока.
Це я не по вам.